Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Прийшов час, сьогодні ми будемо розігрувати вже свою прикормку. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Отож, будемо зараз вибирати переможців. Розігрували ми п'ятнадцять кілограм прикормки від Карпро і три фонарика. Дивимося, що в нас двісті двадцять чотири коментаря, сто шістдесят один лайк, десь багато, мабуть, є ще тих коментарів, що люди понаставляли по три, по чотири штуки.
Жага до перемоги.
Да.
Жага до перемоги.
Не.
Да.
Щось трошки люди збираються.
Лайк постав.
Тож будемо починати, що з третього, хлопці, місця, да?
Ну да, то ж так почати.
Сьогодні ми не всією компанією файною. Владіка немає з нами. Владік в пологовому будинку, його жінка родила. Тому ж ми його вітаємо.
Да.
Бажаємо щастя, здоров'я.
Многое-многое літо. <laughs>
Ну запускай.
Ну, запускаємо. Будемо робити ми через цю рандом, рандомний сайт, я не знаю. Перший, що був в списку, то будемо. Бо отой сайт, що ми того разу як робили розіграш, то він вже все, не працює щось.
Та нормальний рандомайзер.
Отож, GreenMan.
Угу. Зелена людина.
GreenMan. Щось знайоме, десь я вже, може, навіть бачив, може він вже навіть нас і виігрував.
Всю жизнь мир.
Дивимось, чи він підписаний на файну компанію. Підписаний на файну компанію.
Де той
Що що?
Де той з Маріуполя чи Донецьк?
GreenMan. Так, думаємо, я думаю, що GreenMan поставив лайк сто відсотків, підписаний на групу «Тихий берег» у Вайбері, підписаний на наші інстаграми. «Тихий берег» і файна компанія. Отож, третє місце віддаємо йому. GreenMan.
Це треба перевірити.
Може ти?
А ми йому візьмемо і напишемо, він нам, я думаю, скрін поскидає.
Він може зараз підпишеться вже як виграв.
Ні.
А умови які були дорожі?
Він підписаний, тож бач, він є, Антон. GreenMan.
А на тихий берег. А на інстаграм.
Файна компанія.
Тихий берег.
GreenMan, якщо ти, може, будеш дивитися цю трансляцію, я тобі напишу в коментарях під твій, ком... під твій комент. Е, і я хотів би, щоб ти відписав нам в інстаграмі. Так, давайте далі. Олександр Боришкевич. Хочу прикормку і ліхтарик. Нічні рибалки не за горами. Так, так, вже не за горами. Дивимося його канали. Так, він підписаний на наш канал. Олександр Боришкевич. Також, Олександр, я напишу під твій коментар, і ми з тобою зв'яжемося.
Так.
Також думаю, що ти виконав всі умови нашого конкурсу, підписаний на всі інстаграми, Вайбер.
Ти перевіряй, перевіряй.
Він підписаний на наш канал, хлопці.
Ага. Добре, добре.
Так, вже у нас два переможця є. І третій, хто у нас? Назар Козаков. Чудова рибалка вийшла. Дивимося його. Заходимо на його канали. І Назар Козаков теж на нас підписаний. Назар, вітаємо тебе. І під твій коментар я теж напишу. Ось у нас є три переможці. Ми їх вітаємо.
Познач, в кого яке місце.
Отак піде.
Не естетично.
Не естетично, зато нормально. <laughs> Так. Конкурс ми проводили разом з Олексієм Дульком. Він наш спонсор. Льоша красавчик вообще. Отож, дивіться, ми з вами зв'яжемось. Якщо хто не з міста нашого Вараш, то ми вам візьмемо, напишемо, з вами зв'яжемось, ви скажете, звідки ви, і ми вам безкоштовно оплатимо все і передамо.
Новою поштою.
Новою поштою, так. Отож, все.
Давай музику.